Добрий день! Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми напишемо навчальний диктант. Розгорніть свої робочі зошити, відступіть два рядочки від попередньої роботи і посередині запишіть сьогоднішню дату, класна робота, диктант і назва диктанту «Краса рідної землі». Поставте відео на паузу. Спочатку послухайте увесь текст диктанту. Краса рідної землі. Подивіться на наші степи, долини, переліски. Скільки тут краси, яка вона різноманітна, яке багатство барв, кольорів і відтінків. Правий берег Дніпра горбистий. Горби йдуть, немов хвилями, і чим далі хвиля, тим тонші, ніжніші барви накладає на неї сонце. Подивіться на першу. Тут можна розрізнити кожне дерево, навіть стебло соняшника. Подивіться на другу хвилю. Вона сіра, як отара овець у тумані. Дерева на тих горбах здаються табунами гусей, що опустилися відпочити перед далекою дорогою. У тексті диктанту зустрічається слово «Дніпро». Пам'ятаймо, що це назва річки і писати її слід з великої літери. Під час написання диктанту, будь ласка, прислухайтесь до моєї інтонації. На місці пауз ставте розділові знаки. Я буду читати кожне речення три рази. Перший раз ви слухаєте, другий раз ми записуємо частинками, третій раз перевіряємо. Після написання усього тексту ми перевіримо його повністю. За потреби ви можете ставити відео на паузу. Тож починаємо. З абзацу перше речення. Послухайте його. Подивіться на наші степи, долини, переліски. Записуємо з абзацу. Подивіться на наші степи, долини, переліски. Перевіряємо перше речення з абзацу. Подивіться на наші степи, долини, переліски. Друге речення. Скільки тут краси, яка вона різноманітна? Записуємо. Скільки тут Краси, яка вона різноманітна. Перевіряємо друге речення уважно. Скільки тут краси? Яка вона різноманітна? Наступне речення. Яке багатство барв, кольорів і відтінків? Записуємо. Яке багатство барв, кольорів і відтінків. Перевіряємо. Яке багатство барв, кольорів і відтінків? Наступне речення. Правий берег Дніпра горбистий. Записуємо. Правий берег Дніпра горбистий. Перевіряємо це речення. Правий берег Дніпра горбистий. Наступне. Горби йдуть, немов хвилями. Записуємо. Горби йдуть, немов хвилями. Перевіряємо. Горби йдуть, немов хвилями. Наступне речення. І чим далі хвиля, тим тонші, ніжніші барви накладає на неї сонце. Пишемо. І чим далі хвиля, тим тонші, ніжніші барви Накладає на неї сонце. Уважно перевіряємо це речення. І чим далі хвиля, тим тонші, ніжніші барви накладає на неї сонце. Наступне речення. Подивіться на першу. Записуємо. Подивіться на першу. Перевіряємо. Подивіться на першу. Наступне речення. Тут можна розрізнити кожне дерево, навіть стебло соняшника. Пишемо. Тут можна розрізнити кожне дерево, навіть стебло соняшника. Перевіряємо це речення. Тут можна розрізнити кожне дерево, навіть стебло соняшника. Наступне речення будемо писати з абзацу. Подивіться на другу хвилю. З абзацу пишемо «Подивіться на другу хвилю». Перевіряємо з абзацу. Подивіться на другу хвилю. Наступне речення. Вона сіра, як отара овець у тумані. Пишемо. Вона сіра, як отара овець у тумані.
Перевіряємо це речення. Вона сіра, як отара овець у тумані. І останнє речення. Дерева на тих горбах здаються табунами гусей, що опустилися відпочити перед далекою дорогою. Пишемо. Дерева на тих горбах здаються табунами гусей, що опустилися відпочити перед далекою дорогою. Перевіряємо це речення. Дерева на тих горбах здаються табунами гусей, що опустилися відпочити перед далекою дорогою. Ми закінчили написання диктанту. Тепер давайте перевіримо увесь текст повністю. Краса рідної землі. Подивіться на наші степи, долини, переліски. Скільки тут краси, яка вона різноманітна, яке багатство барв, кольорів і відтінків. Правий берег Дніпра горбистий. Горби йдуть немов хвилями. І чим далі хвиля, тим тонші, ніжніші барви накладає на неї сонце. Подивіться на першу. Тут можна розрізнити кожне дерево, навіть стебло соняшника. Подивіться на другу хвилю. Вона сіра, як отара овець у тумані. Дерева на тих горбах здаються табунами гусей, що опустилися відпочити перед далекою дорогою. Будь ласка, прочитайте текст диктанту ще раз. Якщо знайдете помилки, виправте їх. Сфотографуйте свою роботу і надішліть на перевірку. Дякую, ви молодці, у вас все вийшло.